Усім доброго дня, раді вас вітати. Сьогодні ми зібралися в прес-клубі стосовно теми Постомитівського району, зокрема, це по маршрутних перевезеннях, які з 1 жовтня змінили свої кінцеві зупинки. Разом сьогодні з нами присутній народний депутат України Богдан Думневич, представник Постомитівського району, представник Союзу ветеранів АТО Постомитівського округу Олександр Лопачук, представник студентства Василина Шевців і представник Постомитівської міської ради я Андрій Жидачик. Спочатку там слово запрошую, надам Богдану Васильовичу, нехай розкаже судді, які до нього посипали звернення від мешканців. Після цього, на мою думку, як були зроблені неправомірні рішення міської влади, складається патова ситуація з перевезеннями з постамицького району до міста Львова. Жителі постамицького району неодноразово. Перекривали основні траси, що спричиняло певні, певні незручності як для транспорту, і показували, що ця проблема є гострою. На сьогоднішній день абсолютно влада влада міста абсолютно на це не, не відреагувала. Мені видається, що створюється якась така ситуація для того, щоб черговий раз збурити народ або показати свою таку, знаєте, високомірність. Перед людьми для того, щоб абсолютно не прослухатися до думки людей, впевнений в тому, що це є неправильно, не впевнений в тому, що в короткі терміни воно буде переглянуто. Сьогодні була зустріч на ратуші з представниками транспорту або з представниками міста. Де показують пальцем як одні на одних, так другі на других. Оказується, що це вони кажуть, що це не обов'язково винувати місто, мер і сесія міської влади. А винуватий департамент транспорту області. Ну я впевнений, в тому що в короткий термін буде зустріч як одних других. І представниками районів для того, щоб цю ситуацію знівелювати і зрозуміти її як незрозумілий крок. Ми згідні абсолютно з тим, бо ми сьогодні почули, що місто Львів буде закупляти 50, 40 чи 150 автобусів, чи 150 автобусів, які мають обслуговувати. Ми згідні за це, хай автобуси. Комунального чи приватний, чи цей ходять в самі дальні точки постометівського району, нам не має значення людям кому платити кошти. Ну створювати ситуації, де людина до роботи чи студент до навчання має добиратися в двох-трьох маршрутних таксі. Це є, це є неправильно. Тому ми сьогодні заявляємо своє фе міській владі для того, щоб вони зрозуміли, що вони свій крок зробили неправильно і даємо короткий термін для того, щоб поправити цю, цю ситуацію. Якщо воно не буде е, виконано, то ми будемо приймати якісь більш рішучі дії. Дякую. Зараз надам слово представнику студентства, тому що згідно останніх змін студентам тепер досить важко добиратись до своїх навчальних закладів. Більше про це зараз розкажуть Василина Шевця. Будь ласка. Хотілося б висловити також своє велике незадоволення на рахунок цього питання. Від імені своїх колег хочу сказати, що це надзвичайно важко так добиратися, адже якщо колись ми могли досягти кінцевої точки на вулиці Привокзальні, і деякі студент, студенти політехнічного університету, бо навіть студенти університету Франка, могли добиратися навіть пішки, тоді. Як зараз, вони добираються на двох, а то й на трьох транспортних засобах. Вже не кажучи про те, як добиратися назад, адже маршрути йдуть в зворотньому напрямку, також з деякими змінами, і це надзвичайно накладно для студента, накладно в фінансовому аспекті, адже це вдаряє по кишені і так, не, не такий глибокий студента. Якщо раніше мені доводилося добиратися до університету маршруткою до привокзальної, а потім вже я могла пішка сходити до свого університету, то тепер це буквально неможливо. Доїжджають лише до Кульпарківської, а вже звідти як повезе, можливо, тролейбусом, і то він не завжди ходить і буквально може стати на півдорозі. Тому від імені всіх студентів я б хотіла попросити тих, хто може вирішити нашу проблему, допомогти нам і повернути все в старий лад. Дякую. Дякую. Ще одне, що є. Вчора, до речі, в мережі Фейсбук досить так відреагували на атошників, які, яким закинули, тобто яке вони мають відношення до маршрутних перевезень. Тому сьогодні просимо, щоб представник від ветеранів Союзу ветеранів АТО висловив так само свою позицію. Будь ласка, Олександр. Сам перед цією історії цікава одна річ. Ми в 2014 році, коли боронили. Україну. Хотіли, щоб ті студенти, щоб ті наші бабки, щоб ті мами якось жили легше, якось було ліпше. До сих пір ми бачимо тільки те, що ми опять воюємо. Не можуть бабки довести своє молоко, щоб продати ж тим же людям. Студенти не можуть добратися, запізнюються. Гроші теж, не їх важливо. Вони так багато заробляють, щоб на чотири маршрутки сідати. Бо буквально сьогодні мій побратим добираючись сюди маршрутками з Раковця села. На австрійській наукові стояв десь годину. 3 А були заповнені. Ми вбачаємо в тому тільки одну річ. Це є знову ті кляті гроші. Все не вистачає пану Садовому гроші чи що. Ну чому вони приймають такі рішення про це? Треба було якось обдумати. Я розумію, місто за транспортом забите, але я перепрошую, Кольцева теж, і район теж. Добре, що зараз в нас стали дороги, як стало ліпше їхати поміж міських, по міжсільських сільських дорогах зроблені маршрутки, поїхали, вже стало ніби як легше. Тільки стали легше знову перепони. Неможливо доїхати. Я хотів того голову департаменту автобілю, транспортного департаменту запросити проїхати зі мною на маршрут. Я б теж сів. У мене нема проблеми, я сів на машину і поїхав. А як люди? Ну для чогось ми то там були. І мене буде боліти до сих пір, поки не буде наш народ жити нормально. Народ, чому вони сіли на машини і поїхали, а народ має мучитись. Чому, чому, чому? Все дорогу вони хочуть нас загнати на, якісь, на якусь війну, на якісь барикади, на якусь революцію. І це так би не мало бути. Вони влада, вони мають думати про народ. Вони чомусь думають про якісь свої інтереси. Чому дякую? Від себе додавлю наступне, що сьогодні під міською радою, ратушою, тобто під е, Львівською, коли ми зібралися на початку до нас, вийшли представники влади, і вони почали н, е, перекидати стрілки один на одного. Тобто, буцім, це не місто вирішує, це вирішила обласна рада, обласна адміністрація, департамент транспорту. Є листи, бо я до цього готувався. Є листи, чітко де вказано, що кінцеві зупинки обласних маршрутів має визначити міська влада, місто Львова, і до них було відповідне звернення. Так само, тобто, є ухвала Львівської міської ради від 2010 року, номер 3165, де чітко написано, що постомитівський напрямок має приїжджати на городоцьку 112, приміський вокзал, і вона є діюча чинна, вона не є відмінена. То на підставі чого у нас перенесли зараз, зробили кінцеву на Семена Петлюри в рибалки, так звану. Яка станція ЗАЕС зовсім не облаштована на даний час до цього? Там немає де від душу сховатися, немає зупинок. Дорожнє полотно саме самої станції, просто в жалюгідним стані, Там яма на ямі. Зараз останні тижні, коли йшли душі, це вода, неможливо добратися, навіть перескочити до машинки, треба перескакувати через певні ями. Так само у нас є підписи зібрані з з самого міста Пустомети. Це є близько 400 підписів, які ми так само передали. От, будь ласка, це підписи мешканців стосовно того, що повернення маршруту було назад на кінцеву станцію приміського вокзалу. Ну, як на цей приміський вокзал в місті Львові, і він для цього мав би бути пристосований. Це його ж і назва приміський, а не інший. Наразі в мене все. Є запитання? Пане дубнеч, ви сказали, що ви надали короткий термін для вирішення проблеми. Який це термін, до якого числа? І також ви сказали, що не вкладуться в цей термін, то ви будете вживати інших заходів. Які заходи? Я думаю, що е наші пропозиції були до першого 0, року. Далі, якщо не буде, далі ми збираємося е з, з представниками. І будемо обговорювати які дії ми будемо далі. Але я не хотів би, щоб були повторення перекриття державних трас або цих доріг, які є на державні траси, для того, щоб надавати певні незручності транспорту або людям на наших основних дорогах. Але повірте мені, що народ народ готовий до любих дій, тому я впевнений в тому, що влада. Як міста і так представники транспорту департаменту транспорту дослухаються і впевнений, тому що в короткий термін ми це е, вирішимо. Тобто, від сьогоднішнього дня ми заходимо в переговорний процес для того, щоб вирішити це питання раз і назавжди. Дякую. А як Дякую. саме ви вимагаєте вирішити це питання? Повернути маршрутки на городоцьку? Так, повернути до, до тих місць останньої зупинки, де вони були. Тільки маршрутки з Пустомітівського району. Чи ні, всі тут є Пустоміти і Городоцький, Городський, Самберський, Жовківський район. Чому тільки? Ми в Я уточнюю. Да, да, да. Так. Тобто... Не, не тільки Пустомитівського, Городоцького, Самбірського, Жовківського районі. А якщо ні? Якщо ні, то будемо слухати далі, якщо ні. Будете далі домовлятися. Так, однозначно. Якщо схочуть з нами домовлятися, бо це ж таке діло, але я ж не думаю, що сьогодні наша прес конференція сьогодні наше зібрання, яке було абсолютно законно, тому що ми про нього заявили згідно чинного законодавства. Я впевнений, тому що влада має абсолютно на це відреагувати, або пояснити, від якого до якого почнуться якісь певні дії або покращення, того. якщо ми почули сьогодні, що мають закупити автобуси, трамваї, тролейбуси, які... Чуть не підуть по постамітського або чуть далі, ну то давайте ви зробіть, щоб вони йшли, а потім е, скорочуйте ці маршрути. Ви все одно ну, уточні до 1 листопада вони не закуплять ці 100-150 маршруток. Але ще... тоді е, не треба ж до 1 листопада затягувати, щоб ці маршрутки, які ходили, відновили свої. Можуть від завтра відразу їздити. Чому саме 1 листопада? Ну. Першого або першого, тому що я думаю, що має бути певний період переговорів або узгоджень, Як я би був на місці влади одної і другої, то я би це зробив сьогодні після обіда. Бо воно нічого ж не змінює, тільки дати дозвіл тим маршруткам доїжджати, будь ласка, туди і зняли оцю напругу, яка склалася. Але мене просто дивує, чому перше пікетування перекриття дороги в Солонці, в Чишках, в Маліїці, в Ямполі не дало посил владі, що зупиніться, бо зробили це неправильно, тому що на це є абсолютно погляд людей є, є інші. Що люди відмовляються платити за маршрутки? Ні, що люди хочуть. Люди хочуть доїхати до своєї місця праці, не добиратися дві години і платити в два рази дорого. А прошу зробити. Якщо сьогодні постаменський район постачає воду на, на місто. Перепрошую, Львів, Якщо постаменський район є спальним спальним районом по деяких селах міста. Львова, де люди всі абсолютно працюємо. Якщо ми знаєте, в фекалії приймаємо від міста Львова, вибачте, що так говорю. Ну, це треба звертати на це абсолютно увагу. Не можна бути, щоб я отак хотів, бо буде якась там незрозуміла конгломерація, чи як воно то по-другому мер собі придумав, і вже буде все, все добре. Ні, ви зробіть ці блага, а потім скорочуйте оце, що було. Дякую. Буде ще запитання. Е, Скажіть, будь ласка, ви згадали про цю агломерацію. Чи ставляться у цих перемовинах такі умови? що от ви нам ідіть на поступки у створенні цієї агломерації, віддайте певні території. А ми вам відновимо доїзд приміських маршруток туди, куди ви хочете до приміського вокзалу? Мені дивно, що міська влада біжить вперед паровоза, де немає абсолютно чинного ніякого законодавства, і ніхто це не створив про якусь агломерацію. Добровільність є об'єднання, треба. Треба дотримуватися добровільності, абсолютно об'єднання. Ну як ми сьогодні бачимо, що не доведено порядку в самому перепрошую місті по освіті, по культурі, по медицині, по дорогах, то що ж, люди своєю бідою хочуть йти з бідою до послімицької? Не треба. Але в загальному об'єднання є добровільне. Якщо якась громада, чи якийсь населений пункт, чи якась селищна чи міська. Чи друга рада, обговоривши своїми людьми на місцях, і має бажання бути членом родини або сім'ї міста, то ніхто їм цьому не перечить? Це зрозуміло, але чи ставить міська влада такі умови? Зараз. Чи так. про це вона говорить? Ні, ну в процес переговорний ми ще не вступали. Я ще цього абсолютно не чую, бо я завжди правду говорю і справедливо не чув. Якщо ми це почуємо, ми до вас журналіст обов'язково це донесе. Будь ласка, мабуть. Скажіть, будь ласка, якщо все ж не буде виконані ваші вимоги, чи буде, скажімо, судовий позов будете подавати? Ми соні подали Я петицію, де вона була підписана від мешканців району різні різних напрямки, різних маршрутних перевезень, які зараз відмінили. І четвертим пунктом цієї петиції було дійсно, що якщо не буде, до нас не дослухається, це буде так само розглядатися в юридичному спорі згідно законодавства України. Тому що ухвала Львівської міської ради вона є чинна і на неї можемо твердо посилатися. Тобто це виходить, що саме місто Львів суперечить собі. Тобто вони відміняють рішення, але ухвала залишається чинною. Зрозуміло, можете сказати ще, які пункти є в цій петиції? Так. <клес> То ми вставили чотири вимоги. Це що вже було сказано, щоб до 1 числа листопада, до 1 листопада, повернути фактичні місця, які є юридично закріплені згідно ухвали 3165. Це створення робочої групи, щоб завтра до третього дня, щоб ми могли спільно напрацювати. Це не тільки наш район постомитівські, це створення робочої групи з п'ятьма районами, залучити адміністрацію обласну і міську раду, щоб це не було так, щоб хтось когось пальцем тикав. Чи ті чи ті винні в наших проблемах? Є е, третім пунктом Було це діяльність, тобто шуна би мала за наприклад трьох днів знайти вихід напрацювати. Це якісь певні рішення. Ну і четвертий пункт це ще вже був озвучив. Якщо до нас не дослухається, це ми будемо через в юридичному, через суд подавати на оскарження. Прошу сказати, де зараз людям чекати маршрутку, тому що знаю, що деякі водії з постометівського напрямку все таки заїжджають зараз на приміський вокзал. Ні, зараз це деякі є, але стосовно нашого напрямку Львів Постовни, маршрут 141, вона так і заїжджає на саме на підліру, на автостанцію третю. Скажу найбільше, тобто їм сказали, ну так як нам фіакр, представники фіакру сказали, якщо вони заїдуть на приміський вокзал, кожна маршрутка буде оштрафована на 1750 гривень. Ну, знаю випадки, говорю, окремо за маршрут 187, коли водії кажуть, не можна заїжджати. А чому нам не можна? Тому йдуть і далі на приміський. А люди далі не знають, де чекати свої Правильно робить. Тут ми говорили з перевізниками збиралися, тому що через зокрема наше, ну, через місто посомити йде велика кількість маршрутних, які просто нової ну, транз... проїжджають в інші населені пункти. І вони сказали, тобто каже, ми можемо зняти там хтось номер 187 чи інший, ставлять фішку таксі. І буду їхати як нерегулярні перевезені далі на приміський вокзал, маючи це, ліцензію на перевезення і не порушуючи на законодавство. Це у вас, якщо вас Рибі ставчане, 180, так? Да? У вас, вас гарні водії? Є запитання ще? Якщо хтось хоче додати щось? В першу чергу будемо болівати за студентів, тому що дійсно, дійсно це момент, коли. І сесії будуть починатися, і тим самим студентам буде важко добиратися, бо, знаєш, по собі коли якщо її доїжджали, ми їх пересідали там біля Щерецької, біля південного це було б легше пересісти. Зараз сам і Львів перенасичений, тобто в маршрутку досить-досить важко зайти. І як вже було звучно бо даному сріччям? якщо б були впущені нові маршрути, які би заходили, чи в пустомити, чи ту саму солонку, ставчани, я не думаю, щоб мешканці були проти цього. Це би був тільки плюс. Наразі все. Добре, щиро раз дякуємо. Дякую за зустрічі. Чекаємо новини.